Для когось мир – це буденність, для когось це мрія нестерпна, для когось війна – абсурдність, для когось вона священна, для когось віра – відрада, а в когось надія незламна. Для когось обман не зрада, а в когось довіра марна. Для когось війна – розлука, для когось це сила та єдність. Для когось війна – наука, екзамен на гідність та мужність. Для когось мир – це свобода, як воля і дух народу. Для когось взаємна угода, як вигода і нагода. Для когось мир – це війна, для когось правда – облуда. Слова – це тільки слова, їх обирають люди. І тільки коли йде війна, секунди свій відлік знають. Лишається правда одна, повільно слова замовкають.